У Львові з'явилася нова атракція «Чудо-бус». Маленький автобус не повторює маршруту чудо-поїзда, а швидше доповнює його. Адже їздить не лише центральною частиною міста, а й до залізничного вокзалу, Стрийського парку і до Високого замку. Автобус чеський із зсувним дахом та вікнами.
В Празі всі автобуси екскурсійні, які там є, вони є тільки малі або середнього розміру, такі як цей, оскільки є в них законодавчо заборонено використання великих автобусів в центрі міста.
У Львові маленький бус маневреніший і може прошмигнути у найменші, втім не менш цікаві закапелки міста. Екскурсія на колесах коштує 60 гривень і триває 1,5 години. Наразі лише українською, втім згодом чудобус заговорить ще 7 мовами.
Очень, очень по-разному показан Львов. То есть очень приятно, что не только старая часть, да, но разные районы города и современные в том числе. Очень хорошая подача информации, то есть она легкая, понятная.
Екскурсійний автобус їздитиме щодня, стартуватиме що 2 години від пам'ятника Федорову. А вже у вересні таких чудобусів у Львові буде не один, а два.